Я продовжую реконструкцію в своєму саду. Це моя садова кімната, жовта. І хто вперше на моєму каналі, мій сад розділений на садові кімнати, біла, помаранчева та жовта. Саме в жовтій більшість рослин із або жовтим листом, або квітує жовтим. І в двадцять першому році весною я купила цей, цю ділянку з будинком і посадила перші рослини. Конкретно в цьому, саме тут, рослиночки майже всі саджалися дуже маленькими, в П дев'ять і два роки, два сезони, двадцять перший, двадцять другий і майже вже весь двадцять третій, вони підростали, і зараз прийшов час їх розсадити вже на постійне, тому що вони підростають, особливо корінь збільшується, їх важко потім і викопувати, і пересаджувати їм важко, тому я вирішила саме цією осінню зробити таку серйозну реконструкцію. З правої сторони також вже зроблена реконструкція. Тут у мене тіньовий квітник, є ролик про його реконструкцію. Це також є ролик, посилання на них я скину, можливо, комусь буде цікаво. І ось почала робити ще одну композицію, реконструкцію ще в одній композиції. Не буду показувати все, тому що буде краще шматочками, це буде і коротше, і легше для, для того, щоб дивитися, тому що за довгі ролики зараз такий золотий час, що, чесно кажучи, дивитися їх ніколи. Значить, що я тут зробила? У мене по праву сторону у мене висаджена хоста з великим листом, яка дублює хосту із тіньового квітника. І, відповідно, на цю сторону я також посадила таку ж саму хосту. До неї будуть підсаджуватися мускарі. Тут мускарі вже є. В, в бордюрі з цієї сторони мускарі вже давно посаджені, вони якраз зараз починають вилазити, і вже взиму вони підуть зеленими такими фонтанчиками. І навесні вже з-під снігу буде зелені листочки, потім почнуть квітувати.
Далі, у мене тут було два великих куща. Була керія, вона квітує жовтими помпонами, квітує вона два рази в рік. І в цьому році вона квітувала в серпні, але недовго. В цьому році всі кущі, які квітують двічі на рік, квітували е, взагалі ну, дуже мало, тому що було дуже-дуже жарко. От, е, тут була посаджена іще форзиція, я потім покажу, де я її посадила. Для вертикалі посаджений куничник овердам. Взагалі перед цим тут був отакий ось ряд, видно на задньому плані кущики, це вербезілля, точечне, крапочне. Воно чудово жовтим квітує, але мені прийшлося його доволі серйозно поділити, тому що воно заповзає прямо, та на, можна йому повзти далі на ту сторону, але воно чомусь заповзає в квітничок. Відповідно, прийшлося його доволі серйозно поділити. А, так, а, далі, це у мене арка, і по арці плететься жимолость ауреа ретикулата, вона така січата, бачите, ось така сіточка, ну, не, не дуже якось наводиться воно, але дуже красива, дуже красива сіточка. От зараз вже вона трошечки блідіша а, виглядає, а насправді доволі красива ліана і гарно вона наростає. Ось позаду доволі серйозний кущ наріс. Я вже не стала його, там він і поприживався. Вже як у мене буде вільний час, можливо, осінню, а можливо, вже прийдеться це робити весною, потрібно буде просто а, ті ліанки, які а, впали на землю і там вже пустили корінці, потрібно буде їх просто відсадити. Далі е, іде пухироплідник червонолисний. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, що це за сорт. Ну, це для, по великому рахунку, ну, для мене взагалі це не настільки важливо, мені важливі декоративні характеристики рослини. І ще один куничник іде повтором. І взагалі в цій, ну, конкретно в цьому шматку композиції їх три. Я стараюся повторювати рослини, щоб не було занадто як сказати, ну, рябенько, щоб це було більш, щоб рослини були такі, ну, були або великими групами рослини посаджені, або щоб, ну, щоб це були однакові такі кольорові плями. Далі йде спірея Ентоні Ватерер, от, і іде аморфа запашна. Вона трошки похилилась, потрібно буде її трошечки підв'язати. Чудова така рослинка, дуже швидко наростає, і вона буде підніматися, ну, я думаю, так ось буде видніше. Вона буде ось на таких ніжках і буде підніматися, і нижні гілочки я буду застригати, і вона буде таким, такою шапочкою чи парасолечкою, як там уже вийде. А, далі посаджений лілейник і бордюрчик із спіреї Golden Princess. А на цю сторону також спірея Golden Princess, тобто іде повтор одних і тих же рослин. І це дає змогу об'єднувати сад, тобто рослини з однієї композиції перетікають в іншу композицію і надає такої цілісності саду. А, а ось якраз ця ж форзиція корейська кумсон. На неї ще кажуть січета. Зараз вже на осінь цього не дуже видно. Я фото покажу, які у неї чудові листочки. Ну, ось, можливо, трошки буде видніше, але все рівно це не зовсім та сіточка, яка в неї протягом всього сезону. І далі іще раз повтор. Це знов же пухироплідник калинолисний з червоним листом. І на середньому плані посаджений пенстемон містика. Тут їх три кущі. Ось один, два і три. А у мене два види пенстемона, але конкретно пенстемон містика посаджений і на цю сторону. Тобто тут пенстемон містика і там також пенстемон містика. Тобто вони одночасно будуть квітувати і будуть об'єднувати. А на зараз, як я стою, воно виходить на ліву сторону. Тут посаджена невелика поляночка із Вероніки колосистої.
синю, синього кольору. І на цю сторону також. Це малесенькі рослинки, вони купувалися тільки в цьому році, до цього у мене не було Вероніки. І ось вони також тут дублюються, ця сама полянка буде із Вероніки колосистої. А далі пижмо. Ось тут їх а, далі трошечки посаджено, видно пижмо, і сюди я також продовжила. Буде така стіночка з пижма. Воно гарно розростається і взагалі у нього просто, ну, такі, ну, дуже вже ж красивучі, такі прям, а, таке багате листя. А, воно таке схоже на, на велюр. От. І а, в кутку тут знаходиться а, бузина серенада. Ну от, і знов же повтор іде із лілейника. А біля серенади два кущі по одну і по іншу сторону, це спірея макрофіла. Тобто ось таку роботу я зробила. От, мені здається, що композиція має бути по великому рахунку доволі гармонійна. А, можливо, комусь здасться, що дуже близько посаджена, наприклад, аморфа і а, форзиція кумсон, але тут більше метра між ним, між ними ширина. Кумсон, вона, ну, так як і всі декоративні кущі, вона гарно стрижеться, але чому так близько? Тому що все рівно аморфа буде підніматися і, відповідно, застрижений кущик, навіть якщо він виросте під, ну, десь буде півтора на півтора метри, то він буде як під парасолькою у аморфи. Ну от, наче, наче все. А, на, далі залишається ще дуже багато роботи і, чесно кажучи, коли я її зроблю, сказати складно.